Привіт, Олю, ти чого така щаслива?
Та диплом отримала.
Який? В тебе ж є освіта?
Та це вже друга вища, бібліотечна. Уявляєш, всього 1,5 року навчання, лише 3 сесії, а також освіта на рівні кращих міжнародних стандартів.
І наскільки це доступно?
Якихось 666 гривень на місяць і диплом про другу вищу у тебе в кишені. А це дає мені можливість самореалізації, кар'єрного росту, участі в міжнародних навчальних програмах та проектах, займатися науковою діяльністю і, врешті-решт, цікаву роботу.